Ящик такий маленький, але трохи має, як то кажуть, мозгів. Да, от, відповідні всякі схемки, модеми, комутатори, які там на все це реагують, тобто відповідне програмне забезпечення прошито.
Віднині з кранів в оселях мешканців Рокинь Луцької громади тектиме чиста вода, запевняє директор Луцькводоканалу Віктор Гуменюк. Це стало можливим завдяки відкриттю новітньої станції водопідготовки.
Вода, потрапляючи, аерується з повітрям в замкнутому просторі, відповідні всі домішки, метал, залізо, воно окислюється і далі вже проходить стадійне очистку на відповідних фільтрах з каталітичною загрузкою, де вона вся очищається і далі вже потрапляє, йде безпосередньо в мережу.
Це сучасна модульна станція. Вона повністю автономна, автоматично вмикається, промиває фільтри і відводить осад, що залишається після очистки води, в каналізацію. Слідкують за процесом очищення працівники станції з мобільного телефону. У Луцькій громаді таких тільки дві. Перша діє у Брищі. Вона помітно поліпшила ситуацію в цьому селі з водою, тому таку ж модель встановили і в Рокинях. До цього селище користувалося станцією радянського зразка, яка вже не могла наповну впоратися із завданнями. Рокині також обрали зі ще однієї причини.
Чому тут? Тому що тут є неподалік полігон твердих побутових відходів, і все-таки він, ну, скажімо, деякий негативний вплив має. Тому чиста вода дуже важлива саме для цих населених пунктів.
Обладнання для водоочисної споруди виготовляли в Італії, Німеччині та в Прибалтиці. Її встановлення вартувало більше 2 мільйонів. Ще півмільйона використали на модернізацію свердловини. Проєкт реалізували через фінансовий лізинг, який дозволяє впродовж наступних 3 років розрахуватися за низькими відсотками. На Луцькводоканалі кажуть, завдяки цьому підприємство не відчуває фінансового тиску, а люди отримають чисту воду. Про це засвідчили результати перших проб води.
Залізо ці станції забирають майже під нуль. І тут не в Луцьку аналогічно ми суттєво, у нас там зараз дозволено 0,2 мати міліграма по нормативу, я думаю, що ми будемо в межах 0,5.
Новітня станція обслуговуватиме 1000 господарств. Очільник Луцькводоканалу повідомив, у подальших планах оновити систему водоочищення на Дубнівському водозаборі. Його реконструкція вкрай необхідна, адже працює він на більшість будинків Луцька. Тетяна Маркопольська, Василь Марищук, 12 канал.